Я зробила таку книжечку, яку я завтра маю принести в школу. Це називається "Багате кошеня". Від Ворочин Меланія "Пригоди Луни". Перша частина, Івано-Франківськ, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відкриваю. Від Ворочин Меланія "Багате кошеня". Це саме е, Одного разу жило собі кошеня. Привіт, мене звати Луна. Я не маю дому, тож забирайте мене в новий дім. Мені лише два місяці, моя мрія — це стати багатою. Ось і нарешті мене хтось забрав. Чуть я не заплакала з радості. Мен- Ми пішли додому, там було все чисте і золоте. І я люблю купатися у теплій воді. Я була два відсотки багатим. Моя мрія — отримати мільярди гривень. Після купання мені дали корм для котів. Purina One називається корм. І я якраз була голодна. Потім ми пішли у магазин, там були всі речі котам. Я запиталася дівчинку, як тебе звати? Дівчинка сказала, мене звати Меланія, а тебе як? Луна сказала, мене звати Луна, а я з Меланії, я з Меланією пішла в магазин і вибрала найкращий нашийник за двісті п'ятдесят гривень. Я пішла додому і сиділа в ноутбуці, відчувала себе десять відсотків багатою. Я собі дивилася е, No One Lego, там були смішні коти під час поїздки. Зараз двадцять друга година, я йду спати, на добраніч, Тьом, і Мелані теж спала. Ось я прокинулася о дев'ятій годині, відчула п'ять, двадцять п'ять відсотків багатою. Сьогодні можемо піти у кет-кафе. Мені, мені Меланія дасть сто мільйонів гривень. Я знайшла кет-кафе. Ми пішли у кет-кафе, там були інші коти. І випадково зустріла двоюрідну сестру, і я все про неї забула. Запитала Луна, як тебе звати? Сестра сказала, ну, мене звати Софі. Луна запитала, скільки тобі місяців? Софі сказала, мені чотири місяці. Софі, я маю п'ятсот гривень, я можу тобі і собі щось купити. Луна, ти суперова, Софі сказала, скільки ти процентів багата? Луна сказала, я п'ятдесят відсотків багата. Софі сказала, ух ти, я взагалі п'ятнадцять відсотків багата. Луна сказала, я колись взагалі не була ба-, не була багатою. Купила собі чіпси з сиром і кока-коли. Залишилося ще тільки, щоб Мелані дали це, кристал і монети. І с-, я собі вирішила одягнути одяг зайць ні, одноріжка ні, полуниця ні, золото так. Нарешті моя мрія здійснилася. Я вже сто відсотків багата і маю свої гривні, золоті дов-, долари і євро. Папа, тям-тям. Свідоцтво, ім'я Луна, дата народження дев'ятнадцятого грудня, стать жіноча. Факти, вона може розв'язати приклади із задачами. Улюблена їжа. Все підряд, улюблене слово цьом, мрія мати тисячу друзів в Україні. Підпис кота таке. Є ще інші частини. Ця книжка про кошеня, вона спочатку була бідна, а тепер багата. Хто любить книжки про котів? Я всіх люблю. Па-па!